Кажуть, гроші – це кров бізнесу. І це правда. Від їхнього руху залежить, чи буде компанія здоровою, чи навпаки. Але як насправді зрозуміти, куди течуть ті життєво важливі потоки? Так от, давайте сьогодні розберемося, як взяти їх під повний контроль.
Це, знаєте, питання на мільйон, бо без чіткої відповіді на нього будь-яка стратегія – це просто, ну, пальцем в небо. Саме для цього і існує ціла система, яка вносить абсолютну ясність у фінанси. І називається вона «облік грошових коштів».
Окей, перш ніж ми пірнемо в деталі, давайте з'ясуємо головне. А навіщо все це? Яка кінцева мета обліку грошових коштів? Відповідь насправді проста, але дуже потужна.
Ось вона, ця мета. І тут ключове кожне слово. Йдеться не про те, щоб просто порахувати гроші в кінці дня, а про те, щоб створити цілісну, надійну картину фінансового здоров'я компанії. Це той самий фундамент, на якому потім будуються абсолютно всі управлінські рішення.
Гаразд, з навіщо розібралися. Тепер давайте до що. Що ж це таке по своїй суті, цей облік? І повірте, це значно більше, ніж просто нудна бухгалтерія. Якщо зовсім просто, то це така собі система, набір чітких правил гри для грошей. Її мета – гарантувати, що кожна гривня, яка рухається, зафіксована, перевірена і відповідає нормам. По суті, все це про порядок і контроль.
І вся ця система стоїть на п'яти китах, або, якщо хочете, на п'яти основних стовпах. Це п'ять конкретних завдань, які разом перетворюють фінансовий хаос на щось, ну, структуроване і зрозуміле.
І що ж це за завдання? Ну, дивіться. Перше – банально зберегти гроші. Друге – залізна дисципліна. Третє – точність аж до копійки і своєчасність. Четверте – тримати під контролем усі розрахунки. І п'яте, найцікавіше – перетворити всі ці цифри на корисну інформацію. Звучить просто? Давайте розберемо кожен пункт.
І так, завдання номер один. Звучить очевидно, але це фундамент – безпека. Треба постійно знати, скільки грошей у касі, скільки на рахунках. Без цього як помітити, що щось не так, помилку чи, не дай Боже, крадіжку? Це як щоранку перевіряти пульс бізнесу, потрібно точно знати, скільки грошей є і де вони.
Добре, гроші в безпеці. Що далі? А далі дисципліна. Кожен рух грошей має бути підкріплений документом. Ніяких «я потім занесу». Класична історія. Хтось щось купив для офісу, а чек загубив. І що тепер? Ці гроші ніби випарувалися з обліку. Це створює безлад і потенційні проблеми з податковою. Так от, дисципліна – це і є запобіжник від такого хаосу.
Третій стовп нашої системи – швидкість і точність. Інформація, знаєте, як свіжий хліб, цінна, поки гаряча. Всі операції мають фіксуватися негайно і без помилок, бо, ну серйозно, спробуйте приймати рішення про закупівлю, дивлячись на залишки тижневої давності. Це ризик витратити гроші, яких по факту вже й нема. Будь-яка затримка просто спотворює реальність.
Переходимо до четвертого завдання. Тут ми дивимось на стосунки компанії зі світом. Все просто. Ми маємо вчасно платити тим, кому винні, і, що не менш важливо, вчасно отримувати гроші від тих, хто винен нам. Уявіть, через затримку платежу ключовий постачальник не відвантажить сировину. І все. Виробництво стало – це вже не просто про борги, це про репутацію і довіру.
І ось ми підійшли до фіналу, до п'ятого завдання. Це, так би мовити, вишенька на торті. Бо яка користь від гори цифр, якщо їх неможливо зрозуміти? Всю зібрану інформацію про залишки, надходження, витрати треба перетворити на щось людське, на зрозумілі звіти, графіки, дашборди. Щоб керівництво, глянувши на них, могло за секунду зрозуміти – ага, ситуація ось така.
І от, уявімо, всі п'ять завдань виконано, порядок наведено, дані зібрані. І що, що ми отримуємо в сухому залишку? Навіщо були всі ці зусилля?
А результат – це не просто стоси паперів чи файли в Excel. Результат – це повна і, що найважливіше, достовірна інформація. І знаєте, в сучасному бізнесі це, мабуть, найцінніший актив, який тільки може бути.
Добре, є у нас ця ідеальна інформація. І що з нею робити? Яка з нею користь? А ось тут і починається найцікавіше. Бо відповідь на це питання – це і є справжня мета всього, про що ми говорили.
Вона дає основу, фундамент для правильних управлінських рішень. Куди інвестувати, де скоротити витрати, чи варто наймати нових людей. Дивіться, без точних даних це все гра в рулетку, а з ними це вже шахи, це виважене розумне управління.
І наостанок, просто подумайте про це. От якби в бізнесі, чи навіть в особистому проєкті була от така абсолютна фінансова ясність, яке одне єдине рішення, прийняте на основі цих даних, могло б змінити абсолютно все, по-справжньому перевернути гру.